Привіт всім! Сьогодні ми будемо знімати про цей крутий таймер. Я... І оце мої кубики. Ми зможемо попробувати з цим кубиком зроби... зробити мій рекорд. Перше відсунемо це, щоб ви добре бачили. І будемо розпаковувати це, цю штуку. Починаємо. Ми вже бачимо тут таймер, але перше почнемо з цих штук. Перше треба їх розпакувати.
А що це?
Я сам не знаю, що це. Навушничок. Ні, це не навушник. Не знаю, що це. О, ось, о, оце що це. Це зарядка для таймера.
М.
Це від компанії GAN. Я його купив на cubes dot in dot U A. Там дуже класні головоломки. Зайдіть там і куп... купляйте всі головоломки, які вам необхідно. Тому починаємо.
А як він включається?
Не включається цією кнопкою на GAN кнопкою. І ми, ми можемо ставити руки і складати щось. Бачите, таймер пішов. Дивіться. Ну, зараз. Ну, це треба виключити перше.
О.
Пішов.
Угу.
Попробуємо скласти цей кубик. За скільки часу мені треба, щоб його скласти. Тож, раз, два, три. Почали. Я, якщо чесно, я не дуже швидко складаю. Добре, що мені попалось саме то. Захар, не заважай мені. Захар — це мій маленький брат. Тобто йому сім, ні, дев'ять місяців.
Вже сорок секунд. Якщо чесно, це не найкращий кубик для мене, бо в мене є ще краще. Вже хвилина пройшла. Я думаю, це займе десь хвилину п'ятнадцять секунд. Хвилина тринадцять. І шістдесят. І шістдесят. Ну, я не розуміюся в цих цифрах. Можете написати в коментарях, що там писало. І ще надсилайте рекорди, які ви отримали над, над своїми спробами. Можете навіть сказати, який у вас рекорд був. І дивіться. Я склав за хвилину тринадцять секунд сорок шість, сорок шість мілісекунд. Я хочу, я хочу сказати, що, що можете, може і швидше зібрати. Тому ви, тому надавайте мені рекорди. Мені буде цікаво послухати, що ви скажете на свій рекорд. І па-па, наступного відео ми зустрінемось.